Мої вітання на часі інформаційний випуск Южненських новин. З вами у студії Микола Старий. Коротко про головні події. Новий трубопровід у четвертому мікрорайоні. Учні шкіл навчалися долати вогняні перешкоди. Пройшли футбольні змагання, присвячені пам'яті Олексію Михайловичу Ставніцеру. На виконання розпорядження міського голови стосовно наведення чистоти та порядку до Дня міста 11 вересня був проведений рейд з метою забезпечення дотримання правил благоустрою міста Южного. Чи вдалося притягнути правопорушників до відповідальності, дізнавалася Ольга Гумен.
Прагнення жити в чистому та доглянутому місті – адекватне бажання кожної людини. Южниці не є виключенням. Завдяки роботі комунальних підприємств «Екосервіс» та МЖКЦ на території нашого міста забезпечується належне утримання територій. У підприємств, які уклали договори з вищезазначеними службами, проблем стосовно благоустрою немає. Проте не всі суб'єкти господарювання дотримуються вимог чинного законодавства. Звідси бруд та сміття на їхніх ділянках.
На території міста Южного виявляються об'єкти, на яких не скошена суха трава, залишається сміття, не прибираються гілки дерев. І за цього можуть бути негативні наслідки для самих жителів міста.
Нещодавно представники управління екології та благоустрою провели так званий рейд. Першою, кого вони відвідали, стала мешканка будинку номер 10 по вулиці Хіміків. Згідно договору, який вона уклала з Южненським виконкомом, жінка орендує земельну ділянку по вулиці Будівельників. Проте вимог, які в ньому прописані, орендатор не дотримується.
Дана земельна ділянка засмічується, не прибирається, не скосується суха трава, внаслідок чого може виникнути запалення сухої трави, може бути пожежа. І тому сьогодні ми намагалися її відвідати вдома для вручення протоколу про адміністративне правопорушення, за яке передбачається штраф від 850 гривень.
Як з'ясувалося, це не єдиний приклад порушення. Міське поштове відділення теж потрапило до цього списку. Близько 2 тижнів тому Ольга Шаповаленко вийшла на контакт з керівником закладу стосовно належного прибирання прилеглої території. Той, в свою чергу, пообіцяв ситуацію, яка склалася, виправити та укласти договір з КП МЖКЦ. Проте час триває, а сміття не зникає. Представники управління екології особисто завітали до поштового відділення, щоб надати припис. Директора вони не застали, а чимала кількість номерів, за якими було запропоновано звертатися у разі виникнення питань, не відповідали.
Ще 3 дня ми почекаємо, якщо міри не будуть прийняті, буде складатися протокол на директора поштового зв'язку міста Южного.
Варіанти вирішення питання щодо прибирання є. Якщо керівництво установ з якихось причин не може користуватися послугами комунальних підприємств, які відповідають за порядок у місті, завжди є можливість задіювати самих працівників та влаштовувати суботники. Адже твердження «чистота та доглянутість – візитна картка нашого міста» може втратити свою актуальність, якщо кожен з мешканців особисто не буде намагатися його підтримувати.
Завершуються ремонтні роботи по заміні водопроводу у четвертому мікрорайоні. 17 вересня біля будинків 19, 21 та 23 по проспекту Григорівського десанту відбувається останній етап переведення водопостачання на новий водопровід. Роботи велися впродовж 2 місяців робітниками МЖКЦ, ВТАКу та будівельної компанії. За цей час було прокладено 612 метрів пластмасової труби від бойлерної номер 6 біля Хіміків 8 до вищезазначених будинків. У нашому місті 13 вересня пройшла акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Такі заходи проводяться не вперше. Мета – навчити учнів шкіл правильно поводити себе під час пожежі та навіть загасити її. Як пройшли навчання зі смаком креативності, дізнавались наші журналісти. Проспект Леніна на мить перетворився на навчальний полігон юних пожежників, рятувальні машини та уярмителі у спецформі, а навкруги звуки сирени. Все як насправді, ось тільки погода виявилась досить вологою. Але на навчання це ніяк не вплинуло. Всі школи міста мали змогу відчути себе справжніми рятувальниками від вогняної стихії. Організатори не вперше проводять подібні навчання.
Здесь представлены образцы техники, которые охраняют наш город. То есть предоставлены две машины пожарной части номер 39, предоставлена машина Одесского припортового завода и также предоставлена пожарная машина МПТ «Южный».
Зібрати школярів і відвести на незвичні навчання довелось всім керівникам та директорам шкіл. Чи готові наші учні до евакуації під час пожежі, розповідали як вчителі, так і самі школярі.
Ну, не дай Боже, щоб таке сталося, все-таки думаю, що колектив готується до цього. Думаю, що допоможе нам, знаєте, таке в екстремальних ситуаціях таке зібратися і, ну, не дай Боже, щоб це було. Ну, думаю, що це наш обов'язок врятувати дітей.
Не треба боятися, а потрібно діяти сміливіше і бути завжди наготові.
Не знаю, якщо натренуватися, то зможу.
Подібні заходи проводяться для загартування дітей до незвичних ситуацій, наприклад, пожежі. Учні після цікавого уроку зробили деякі висновки для самих себе.
Щоб навчити дітей, як потрібно себе поводити при якійсь пожежі.
Ну, щоб загартувати дітей.
Охочих спробувати себе у ролі пожежників виявилось чимало. І, напевно, найбільше дітей спробували свої сили на рятувальній драбині. Там вони відчували себе справжніми супергероями. Не тільки хлопці, а й дівчата піднімалися на високі сходи. І найцікавіше – самотужки, без сторонньої допомоги. Скажи, як ти відчував себе наверху, коли ти був на такій великій вежі, що ти відчував?
Я себе, ну, відчував пожежником, і в шльомі там слух, як вакуумний, і погано все видно, таки прямо. Теж залазити на лестницю.
Навчання скінчилось, сподіваємось, що діти щось засвоїли для себе і в момент надзвичайної ситуації знатимуть, як дати собі раду. 13 вересня в загальноосвітній школі номер 1 пройшло урочисте привітання та нагородження учнів школи, які посіли перше місце в міській спартакіаді та друге місце в обласній. Учнів-переможців привітали гості свята та наголосили на важливості спорту у нашому житті. Більш детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Спорт як спосіб життя, якщо його прививати з самого дитинства, людина, як правило, продовжує займатися ним все життя. Заняття спортом має великі переваги, тренуються м'язи, покращується кровообіг та витривалість організму, укріпляється імунітет. Для нашого міста спорт – важлива складова. Тому кожного року між школами Южного проводиться міська спартакіада, де кожен учень може проявити себе у різних видах спорту. Цього року ЗОШ номер 1 виборола перше місце в міській спартакіаді та друге місце в обласній. Це була нелегка перемога. Школа гордиться своїми учнями, тому в цей день їх урочисто привітали та вручили грамоти.
На протяжении всего учебного года мы упорно трудились, сражались, боролись, чтобы достичь таких результатов. Все ребята молодцы, показали хороший высокий уровень подготовки. Отдельное спасибо администрации школы, классным руководителям, родителям за то, что они где-то детей отпускали, понимали, что нам нужно идти к победе. Ученикам первой школы мы желаем хороших результатов в этом учебном году, удержать первое место, идти вперед, не сдаваться, трудиться, трудиться и трудиться.
В спартакіаду були включені такі види спорту, як баскетбол, волейбол, гандбол, футбол, легка атлетика, шахмати, настільний теніс, а також змагання з нащадки козацької слави. Учні гідно захистили честь школи та довели, що вони найкращі.
Спартакиада прошла на хорошем высоком уровне. Первая школа, они очень организованные, молодцы, всегда по любому зову они приходят, будь то спартакиада, будь то другие какие-то соревнования. Учителя физкультуры молодцы, работают тоже на высоком уровне, профессионально очень все. Ну, первая школа, она должна быть первой. Я всех поздравляю их с первым местом. Пусть так держать и во всех видах спорта, чтобы они, ну, показывали пример для всех других школ.
Многое зависит от родителей, как родители поставят своих детей на будущее, и так оно и потом отразится на их. Как бы, то, что нас касается, тренеров, мы все сделаем для того, чтобы они были чемпионами, олимпийскими чемпионами. Хотелось бы, чтобы родители не боялись отдавать детей в спорт, потому что все-таки спорт укрепляет, а не какие-то другие там лекарства, конфеты, продукты. Это все сейчас все пластмассовое, сейчас ничего нету натурального. Спорт единственное, что осталось как бы из таких натуральных вещей, которые может укрепить Их детей, наших детей.
В планах організаторів покращення якості проведення спартакіади та введення нових видів спорту. Їхня мета – залучити якомога більше дітей до спорту.
Хорошая была, успешная спартакиада, вызвала интерес у всех школ города Южного, участвовало большое количество детей в таком хорошем спортивном соперничестве. Первая школа, первое место в итоге после 12 видов спорта. Все с удовольствием принимали участие, сражались.
Учасникам побажати, перш за все, займатися спортом, змагатися між школами, масовість, щоб була.
Учні школи задоволені своїми результатами та й надалі планують здобувати перші місця. Спорт займає важливе місце в їхньому житті. Кожен може реалізувати свої спортивні амбіції.
Мы участвовали в «Нащадках козацької слави». Ну, мы участвовали обе. И я участвовала в баскетболе и гандболе в городе Южном. Приходишь в зал, ощущаешь всю атмосферу, она потом со временем начинает помогать тебе. Ну, просто быть уверенным в себе и не сдаваться было в голове всегда, и как бы так выборили первое место.
Я желаю, чтобы были успехи, чтобы занимали первые места и чтобы к этому все стремилось. Естественно, были регулярные тренировки, и очень хорошо они продвигались.
Я участвовала в спортивной атлетике. Мне очень нравится. Я каждый год участвую в спортивных мероприятиях, и мне это приносит удовольствие.
Життя в ритмі спорту – це запорука здоров'я і підтримання хорошої фізичної форми на довгі роки. Якщо це гасло буде супроводжувати учнів завжди, вони здобуватимуть перемоги у всіх видах спорту.
15 вересня до Южного завітала трупа Закарпатського обласного державного українського музично-драматичного театру. На сцені Палацу «Культура Дружба» артисти представили дві постановки – притчу мюзикл «Мауглі» та музично-історичну феєрію «Моя чарівна Естер».
Закарпатський театр вже не вперше в Южному, проте кожного разу артисти виступають на сцені Палацу культури із задоволенням. Головний герой оповідання Редьярда Кіплінга, хлопчик Мауглі, розповів зі сцени свою історію. Спектакль поставлений так, що дивитися його цікаво і дітям, і дорослим. Розповідь перемежовується з танцями та акробатичними трюками. Постановка у репертуарі театру вже більше року. Молодий актор Рудольф Дзуринець за цей час вже встиг вжитися у роль. Хоча спочатку йому було незвично носити на сцені таку невелику кількість одягу.
Спочатку трохи були якісь такі дискомфорт, але сходити на турники нікому не завадить ніколи, воно не цей вот. І спочатку десь було, мабуть, і незручно перед колективом, але потім дивишся, що всі на це нормально звертають увагу і якось сам не даєш цьому якоїсь такої уваги.
Спектакль «Моя чарівна Естер» присвячений єврейському святу Пурім. Воно відзначається в пам'ять порятунку євреїв, що мешкали на території Перської імперії, від винищування їх Аманом, улюбленцем персидського царя Ахашвероша.
Ну, царь Гуляка изгоняет свою жену Царицу. Аман ему находит другую, несколько вариантов, <laughs> так сказать. И в итоге он влюбляется просто в еврейскую девушку Эстер. И когда получается конфликт между Аманом и Мордехаем, то Аман решает уничтожить народ весь еврейский в Персии тогда. Но ему это не удалось.
Мою чарівну Естер підготували досить швидко. Почали роботу у лютому минулого року, а вже 8 березня, саме на цей день випало святкування Пуріму, відбулася прем'єра мюзиклу. Постанова дає можливість акторам проявити всі таланти, адже пісні та танці складають основну частину феєрії. Режисер-постановник спектаклю Михайло Мельмейстер зараз живе у Німеччині, проте часто приїжджає на батьківщину в Ужгород. За допомогою режисера спектакль був вперше поставлений професійним театром. Пурімшпіль, друга назва жанру спектаклю, несе головну ідею єдності народу та цінності історичного коріння.
Потрібно бути вірному своєму корінню і своєму народу. Потрібно боротися за тих людей, які є твоїм єством, які є твоїми рідними, які дають і підтримують тебе, які є твоїм минулим, майбутнім і теперішнім.
Театр зараз активно гастролює Україною. Найближчим часом трупа виступатиме в Одесі, а завершить свій тур у Білгород-Дністровському.
На міському стадіоні 16 вересня пройшли футбольні змагання, присвячені Олексію Михайловичу Ставніцеру, засновнику компанії «Трансінвестсервіс». За звання кращого боролися дитячі команди «Портовик» і «Візирка», і дорослі збірні «Тіс Вугілля» та «Візир».
Матч має відбутися в будь-яку погоду. Такого девіза дотримуються всі справжні футболісти. Проливний дощ не відбив бажання у маленьких спортсменів зіграти у свою улюблену гру. Гравцям було важко, тому що доводилося боротися не тільки з суперником, а й з погодними умовами. Найкраще це виходило в Портовика, якому більше вдавалися комбінаційні і технічні компоненти. Вони і відкрили рахунок у цій грі після красивого дальнього удару. Команда з Візірки так само створювала моменти біля воріт суперника, але десь не вистачало майстерності, десь холоднокровності. Проте в цілому явна перевага була на боці портовиків, і свідченням цього стали ще два забиті м'ячі. Все, що вдалося зробити гравцям Візірки, так це забити гол престижу. 3-1 на користь більш досвідченого і зіграного портовика. Після фінального свистка гравці обох команд, незважаючи на рахунок і погоду, були задоволеними грою і мали гарний настрій.
Ощущения супер. Игра прошла хорошо. Мы выиграли со счетом 3-1. Игра прошла хорошо, играли, старались. Ну, увы, не наш день сегодня.
Ребята сыграли хорошо, старались, вылаживались. Немножко, немножко не повезло, погода вмешалась.
Скользкий, скользкий газон, мячик. Ну ничего, будем стараться, будут они дальше выигрывать.
Під акомпанемент дощу пройшла ігра дорослих команд. Візір та Тіс Вугілля зустрічаються вже не вперше, тому це протистояння було принциповим. Але поєдинок не вийшов настільки вже напруженим, оскільки перевага однієї з команд була значною. Візір тримала нитки гри у своїх руках і постійно створювала тиск на ворота суперника. Тіс Вугілля самовіддано захищався і намагався гостро контратакувати. Але тим не менш власні помилки і напористі дії атаки суперника вилилися у пропущені м'ячі. Їх Візір забило цілих шість. Команді Тіс Вугілля вдалося реалізувати лише два свої моменти. Проте турнір товариський, тому ніхто не був розчарований.
Хочу сказать, что немножко погода не дала сыграть более красивую игру. Вот. В первом тайме у нас было несколько моментов, которые мы не реализовали. Вот. В целом игра прошла хорошо, пропустили ненужные мячи.
По игре могу только сказать большое спасибо сопернику. Получили большое удовольствие, почтили память Леонида Михайловича. Ой, Алексея Михайловича, прошу прощения. Хочу поблагодарить руководство, которое сделало это. Своей игрой мы довольны. Хотим поблагодарить. Большое спасибо сказать сопернику за хорошую игру. Хотим большое спасибо сказать Савичеву Геннадию Леонидовичу, Бураному Сергею Васильевичу, Кузьминой Елене Вадимовне за такие мероприятия, что дети получили удовольствие. Ну и мы получили удовольствие.
14 вересня відбувся бліц-турнір із шахів, присвячений Дню фізичної культури та спорту та ювілею міста. Всі шанувальники шахів мали можливість взяти участь у інтелектуальному суперництві. Як пройшла зустріч та хто виявився кращим, знає Світлана Тарасенко.
В бліц-турнірі взяли участь 10 любителів шахів різної вікової категорії. Майже всі учасники мають другий розряд. Після бліц-турніру розпочався тур командного чемпіонату шахів. Учасниками стали представники Палацу культури «Дружба», автошколи і Портофлоту.
Может, сложно с взрослыми играть, потому что они уже больше ходят, лучше знают. На цьому турі выиграла команда ДК, но мы не расстраиваемся.
В бліц-турнірі у п'ятому стикувальному турі свою майстерність проявили шахісти Косянчук, Ткаченко, Бурлака, Яцьків. Переможцем турніру став Юрій Косянчук, а в командному чемпіонаті перемогу здобула команда Палацу культури «Дружба».
Ми в минулорічному меморіалі Гайворонського, а також брав участь у п'ятому відкритому чемпіонаті, відкритому турнірі припортового заводу. Ну, в цьому році також брав участь в обох цих іграх. Мені дуже подобається. Такий великий досвід набуваю, особливо коли граєш з гравцями більш високих розрядів. У мене самого десь приблизно другий розряд, ну, але скоро, я так думаю, буде підтверджений перший. В цій грі Командні я граю за команду ДК «Дружба». Поки що вдалося зіграти так, що немає ні одної поразки.
Такі турніри покликані збільшити інтерес до шахів, адже це спорт, який розвиває логічне мислення та інтелект гравця. В нашому місті велика кількість людей присвячує себе цій грі. Сподіваємося, що з кожним роком любителів шахів буде все більше.
Це всі матеріали на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться у четвер, 19 вересня. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре.